Ще влітку у Миргородській громаді міська рада оголосила конкурс бізнес-планів для підтримки місцевих підприємців. З-поміж інших у ньому взяла участь Ірина Вітковська, яка займається прокатом електросамокатів. Підприємиця говорить, після захисту проєктної ідеї отримала з бюджету громади 50 тисяч гривень.
До міської ради ми зверталися за допомогою придбати більше обладнання, тому що вони дійсно досить вартісні, не стільки там самі самокати, скільки обладнання, GPS, тобто вмонтовані, які в них. І тому хочеться більше, але на сьогодні дуже важко фінансово. І там нам дійсно допомогли, я отримала грант, і ми отримали з цієї суми 50% ми додали своїх коштів і отримали 3 самокати і додаткові акумуляторну батарею вже на існуючі самокати. І таким чином було у нас їх 10 на старті, зараз уже 16.
Прокат електросамокатів – це сучасний та екологічно чистий спосіб пересування, який набуває все більшої популярності в багатьох містах. Цей напрямок бізнесу Ірина Вітковська піддивилася в місті Хмельницький. Звідти привезла ідею, обладнання і франшизу, тобто право відкрити власну справу, спираючись на бізнес-модель відомого бренду.
З Хмельницького у нас франчайзерів стартувало 8. Це 8 міст по всій Україні. То Миргород найкращий. Ми найприбутковіші, ми навіть самі не отримували, не очікували такі.
Електросамокати відзначаються високою маневреністю та легкістю використання. Вони ідеально підходять для коротких відстаней в міському середовищі. Такий вид транспорту, каже підприємиця, доволі популярний серед миргородських користувачів.
Досить часто використовують діти-підлітки, це були спочатку наші такі самі активні, а тоді відпочиваючі. І навіть просили, у нас була додаткова умова, ми відкривали місце паркування за дозвілом прямо на курорті. Про оплату. Спочатку ми зробили так, як робить вся Україна, це просто плата за розблокування і кожна хвилина. Тоді додали, у нас є такі моменти, коли люди їдуть, наприклад, щось подивитися цікаво і хочеться погуляти. То ми зробили ще, додали час простою. Це було там якісь символічні гроші, але щоб його не блокувати. Тоді далі зрозуміло, що зараз не сезон, і тому немає часу для розблокування. Просто беріть і катайтесь, тому що зараз вже стає прохолодно і ми втрачаємо кількість. Тобто такі досить гібко ми дивимося за динамікою і хочемо бути і сучасні, і корисні.
Загалом у конкурсі бізнес-планів перемогу здобули 10 проєктів. Усі вони отримали грантову підтримку з бюджету Миргородської громади.
Для переможців ці кошти були важливі, тому що вони допомогли їм реалізувати свої підприємницькі ідеї. Також вони здобули натхнення для реалізації свого бізнесу. Це також важливо для міської ради, оскільки довіра підприємців до влади – це є запорукою співпраці бізнесу і влади.
Конкурс бізнес-планів міська рада планує проводити і в подальшому, що допоможе розвивати місцеві бізнеси та стимулювати розвиток підприємництва на місцевому рівні.